Hallo, meine Lieben! Привіт, мої хороші! Сьогодні наша тема Різдво. Weihnachten. Поруч коло мене стоїть ялинка, der Weihnachtsbaum. Hier habe ich in meinen Händen ein Weihnachtsgeschenk. А тут в мене в руках різдвяний подарунок. У сьогоднішньому випуску ми з тобою поговоримо не тільки про лексику, яку потрібно знати на рівнях А1, А2 та Б1, а також обов'язково навчимося утворювати складені іменники, які ми називаємо в німецькій мові композити. Я розповім про особливості святкування Різдва у німецькомовних країнах. Ми з тобою разом побуваємо на різдвяному ярмарку і купимо глінтвейн. У додатку до цього відео нижче у описі я обов'язково додам посиланнячко, за яким ти знайдеш повний скрипт і шаблони до письмових листів привітань.
Підписуйся на мій канал, тут тебе чекатиме безліч корисних корисностей.
Поїхали! Передріздвяний час і Різдво. Advent und Weihnachten. Це відмінна традиція від нашої в Україні. У нас немає такого поняття, як передріздвяний час. А в німців є 4 тижні до Різдва, називаються словом Адвент. І з цим словом Адвент у нас пов'язані Adventskranz – різдвяний вінок, передріздвяний вінок, Kerzen – свічки, які ми ставимо в цей вінок, кожної неділі запалюється по одній свічці, що символізує наближення до свята Різдва. У першу неділю до Різдва запалюється перша свічка, у другу – друга, в третю – третя. І на Різдво у нашому віночку горить 4 свічки. Die Kerzen – свічки. До Адвенту, тобто до передріздвяного часу, дітям дають Adventskalender – передріздвяні календарі, які ми з вами точно бачили, знаємо, відкривали віконечка і витягали звідти шоколад. Кожне із дверцяток цього календаря означає день, який залишився до Різдва. Різдвяний календар Adventskalender. Das Weihnachten – Різдво. То das Weihnachten чи die Weihnachten? Як правильно вітатися? Казати Frohe Weihnachten з закінченням «е» чи вічна проблема, дилема Frohes Weihnachten? Одразу скажу, що навіть носії німецької роблять тут помилки. Але якщо знати особливості утворення роду іменника Різдво, то помилок ми робити не будемо. Отже, запам'ятай, Das Weihnachten – іменник середнього роду. Але у такому форматі він вживається вкрай-вкрай рідко. В більшості випадків ми з тобою будемо говорити про die Weihnachten як множину від іменника у однині das Weihnachten. Чому так відбувається? Тому що в розмовній мові ми більше акцентуємо на різдвяних святах як множині, сукупності днів, які передбачають різдвяні святкування. Якщо говорити про тексти суто релігійного характеру, там ми можемо зустріти і, наприклад, das Weihnachten в однині. Отже, підсумовуємо, для розмовної німецької, для вживаної німецької ми маємо Weihnachten у привітаннях, у стандартних фразочках, у формі множини. Тому закінчення завжди буде «е». Якими це могли б бути варіанти вживання цього Weihnachten? Frohe Weihnachten – радісного Різдва. Також ми можемо вживати іменник Weihnachten зовсім без артикля, але у формі однини. Weihnachten steht vor der Tür. Різдво перед дверми. Тобто ось-ось буде Різдво. Weihnachten ist schon längst vorbei. Різдво вже давно позаду, минуло, закінчилося. Ми не будемо казати sind, так? Weihnachten sind schon längst vorbei. А саме ist schon längst vorbei. Дуже часто ми будемо вживати для позначення Різдва слово Weihnachten у поєднанні з іншими якимись іменниками. Так ми маємо утворені композити das Weihnachtsfest – різдвяне свято. Взяли слово das Fest – свято, додали до Weihnacht і ще не забули про сполучне «s», разом вийшло das Weihnachtsfest. Що таке слово буде середнього роду і матиме артикль das. Das Weihnachtsfest wird in diesem Jahr ganz schön sein. Різдвяне свято, тобто Різдво цього року буде дуже гарне. З'єднаємо das Weihnachten з днем, Tag, або дні, Tage. І разом вийдуть різдвяні дні, die Weihnachtstage. Die besten Weihnachtstage habe ich in der Ukraine erlebt. Найкращі різдвяні дні, тобто різдвяні свята, я мав в Україні. Яку лексику потрібно знати на рівні А1 та А2? Розмовляємо про це. Das Weihnachten – Різдво. Der Weihnachtsmann Санта німецькою, так? Der Weihnachtsmann, der Nikolaustag – День Святого Миколая, der Heilige Abend – святий вечір, der Weihnachtsmarkt – різдвяний ярмарок. Німецькою дослівно різдвяний ринок. Die Weihnachtslieder – різдвяні пісні, колядки. Die Glocke – дзвіночок. Der Engel – ангел. Зверни увагу на вимову цього іменника. Engel, Engel. Der Weihnachtsstiefel – різдвяний чобіт. Die Schneeflocke – сніжинка. Der Schneemann – сніговик. Das Geschenk – подарунок. Das Spielzeug – іграшка. Der Tannenbaum – ялинка. Різдвяна ялинка – Weihnachtsbaum. Або ж просто іменник Tannenbaum, як ялинка, яка і в лісі росте, також вживається у різдвяній лексиці, як різдвяна ялинка. Die Lichterkette – гірлянда. Die Weihnachtskugeln – різдвяні кульки. Der Weihnachtskranz – різдвяний вінок. Слово, яке ми з тобою пригадаємо, коли будемо говорити про частинку передріздвяного часу. Адвент. Die Kerze – свічка. Der Adventskalender – різдвяний календар. Але кращий переклад – передріздвяний календар. Das Weihnachtsgebäck – різдвяна випічка. Die Weihnachtsplätzchen – різдвяне печиво, пляцки. Так? На Галичині є таке слово пляцки. От воно пішло від німецького Plätzchen. Der Lebkuchen – пряник. Die Weihnachtsgans – різдвяна гуска. Der Glühwein – глінтвейн. Серед слів, які ми щойно з тобою назвали, які я казала тобі, так, що ти маєш їх знати на рівні А1, А2, Б1 обов'язково, ми бачимо багато складених іменників. Das Weihnachtsfest – різдвяне свято, Der Weihnachtsmann – Санта, Der Weihnachtsbaum – ялинка. Як ми це все утворили? Взяли іменник Weihnacht і другий іменник, який нам потрібний. Weihnacht буде ознакою, тобто різдвяний, завжди буде перекладатися як різдвяний. А от інше слово буде основне. І це друге слово, другий компонент, або ж компонентів у композиті може бути більш, ніж 2, 3, 4. Останній компонент композита завжди визначає рід цілого композита. Тобто тут нам уже не важливо взагалі das Weihnachten у нас, чи множина Weihnachten die.
Важливий рід останнього іменника, який ми вставляємо з тобою, оцей складений великий іменник. Не забувай про сполучне «с». Сполучне «с» у композитах з'являється завжди, коли перше слово закінчується на такі суфікси, як tum, ling, ion, tet, heit, keit, schaft, Sicht, ung. Після багатьох слів із «г». Ця тема в повному обсязі розглядається на моєму марафоні по іменниках. 5 днів, за які ми з тобою розглядаємо все про артикль, відміни, відмінки, про відмінювання іменника, про займенник, типи займенника та відмінювання займенника і обов'язково про складені іменники, про композити.
Цей та інші курси ти можеш знайти у мене на моєму одноіменному сайті, посиланнячко на яке я залишаю тут в описі до цього відео.
Найкраще лексику тренувати у діалогічному мовленні. Зараз ми разом з тобою проговоримо діалог, але тут збоку ти бачитимеш текст діалогу не зі всіма німецькими словами. Я спеціально для тебе заміню деякі із них на українські варіанти, для того, аби ти після проговореного разом зі мною діалогу міг самостійно прочитати цей діалог, вже розуміючи, про що у ньому йде мова, але замінюючи українські слова автоматично на німецьку мову, на німецькі відповідники. Hallo! Hallo! Feierst du heute den ersten Advent? Ти святкуєш сьогодні перший адвент? Ja, ich zünde die erste Kerze am Adventskranz. Так, я запалюю першу свічку у різдвяному вінку. Und du? А ти? Ich auch. Я також. Und was machst du zu Weihnachten? А що ти робиш на Різдво? Ich werde mit meiner Familie Weihnachtsmarkt besuchen. Я зі своєю сім'єю буду відвідувати різдвяний ярмарок. Und was sind deine Pläne? А які в тебе плани? Zu Weihnachten fahre ich zu meiner Oma. На Різдво я їду до своєї бабусі. Schön! Was wollt ihr machen? Клас! А що ви хочете робити? Wir werden den Weihnachtsbaum schmücken und Weihnachtslieder singen. Ми будемо прикрашати ялинку і співати колядки. Das ist toll! Це клас! Dann wünsche ich dir schöne Adventszeit und frohe Weihnachten. Тоді я тобі бажаю радісного передріздвяного часу І радісного Різдва! Vielen Dank! Дякую велике! Ich wünsche dir auch ein wunderbares Weihnachtsfest. Я також бажаю тобі чудового різдвяного свята. Зараз я залишаю для тебе час для того, аби ти прочитав той же діалог, але з заміненими українськими словами уже на німецьку мову. Пробуємо. Glühwein. Глінтвейн. Купуємо разом глінтвейн. Ich bin auf dem Weihnachtsmarkt. Я на різдвяному ярмарку. Guten Abend. Was kann ich für Sie tun? Вечір добрий. Що я можу для вас зробити? Guten Abend. Ich hätte gern einen Becher Glühwein, bitte. Вечір добрий. Мені, будь ласка, одне горнятко глінтвейну. Möchten Sie Glühwein mit oder ohne Zusatzstoffe? Хочете глінтвейн з чи без додатків? Ja, mit Honig, bitte. Так, з медом, будь ласка. Sonst noch etwas? Ще щось? Nein, danke. Das wäre alles. Ні, дякую, це все. 6 Euro, bitte. 6 євро, будь ласка. Oh, aber warum 6 Euro? Але чому 6 євро? Weil noch ein Pfand drauf ist. Тому що тут ще врахована ціна застави. Pfand. Окей, was ist denn ein Pfand? Окей, ну а що таке оця застава? Das Pfand ist für einen Becher, den Sie mir zurückgeben und das Geld von mir zurückbekommen. Застава за горнятко, яке ви мені потім повертаєте, а я вам назад віддаю гроші. Окей, danke. Окей, дякую. Bitte sehr. Lasst es euch gut schmecken. Будь ласка, нехай вам смакує. Останнє речення прозвучало до компанії людей. Якщо ми хочемо сказати це до однієї особи, lass es dir gut schmecken. Поруч коло мене ти бачиш діалог із пропущеними німецькими словами. Українські слова потрібно замінити на німецькі. Поїхали!
Ти великий-великий молодець. Сьогодні познайомився із словами до теми Різдво. Ми згадали з тобою про правила утворення композитів. Ich danke euch für die Aufmerksamkeit. Дякую вам за те, що були зі мною, слухали, дивилися. Приєднуйтесь до мене в Instagram, підписуйтесь на цей YouTube канал, чекайте на нові відео, які вже зовсім скоро будуть тут. Habt fröhliches Weihnachtsfest!